Друзі, всім привіт! Сьогодні, як завжди, ми зустрічаємося на нашому каналі «Здоровий рух». Наш канал про вправи, які допомагають позбавитися від болю в спині та суглобах, без операцій, без ліків, тільки за допомогою вправ. Мене звати Максим Мамчур, я співзасновник мережі центрів кінезітерапії, а кінезітерапія – це лікування рухом, наш центр так і називається «Здоровий рух». І сьогодні ми проговоримо з вами про наступне. Якщо ви відчуваєте біль в нозі від сідничного нерву, біль така сильна, прям як стержень, я вам розкажу, як за чотири вправи вдома зняти цей біль як мінімум на сімдесят відсотків. Тому, будь ласочка, в такій послідовності, в якій я покажу вправи, в такій кількості раз виконуйте, і я запевняю вас на сто відсотків, що ви будете відчувати себе краще. Головне потерпіти, виконати і будете здорові. Поїхали. Друзі, так як я й сказав, ця гімнастика допоможе зменшити біль. Можливо, в декого з вас взагалі її прибере. Але якщо вам буде недостатньо тільки гімнастики для дому, обов'язково звертайтеся в наші центри. Наші центри є в місті Київ, в місті Ірпінь, в місті Львів, в місті Вроцлав, Польща, а також Дубаї, Об'єднані Емірати. Можливо, на той момент, коли ви побачите це відео, в нас вже буде більше філій, тому всі контакти залишу внизу. Звертайтеся, наші фахівці вас проконсультують, підберуть для вас спеціальну програму для занять. Для тих, в кого нема можливості приїхати в місця, які я назвав. У нас є спеціальна пропозиція, це онлайн-консультація з індивідуальною домашньою програмою занять. Тому, кому цікаво, звертайтеся, обов'язково допоможемо. Контакти знизу. Друзі, сідничний нерв. Частіше всього він запалюється або защемлюється, коли в нас є грижі поперекового відділу хребта. На цьому фоні інервація по нерву погіршується, і в зоні сідничного е, м'язу в нас є так називаючий грушеподібний м'яз. Від цього погіршення інервації цей м'яз може, е, давайте так, простою мовою вам поясню, цей м'яз може спазмовувати, спазмовувати, там більш серйозні процеси, але по-простому м'яз грушеподібний спазмується, і відповідно він далі е, напружує наш сідничний нерв, і біль з'являється е, по всій нозі. Що нас більше всього турбує в цей момент? В цей момент нас більше всього турбують спазмовані м'язи нашого м'язевого ланцюга. Ось тут ось такий м'язевий ланцюг, він скорочується, і відповідно в нас з'являється дуже гостра біль, так що ми не можемо навіть крок вперед зробити, натягнути цей м'язевий ланцюг. Відповідно, не, не, не стільки болить сам нерв, скільки в нас з'являється біль при розтягненні нашого м'язу. Тому я сьогодні покажу Як цей м'яз максимально, як цей ланцюг м'язевий максимально налити кров'ю для того, щоб він став піддатливий і ми змогли його розтягнути і зменшити наш больовий синдром. Я впевнений, що цей комплекс набагато зменшить цей больовий синдром, у багатьох з вас навіть прибере взагалі. Тому повторюйте за мною, не переключайте, не перескакуйте вправи, тому що важлива, важливий ланцюг, вправа за вправою. Поїхали. Так, друзі, знаходимо дверний проєм. В мене це поміж тренажерів, у вас це звичайний дверний проєм. Беремося за нього ось так руками, приблизно, ну, на рівні ваших рук. І що ми будемо виконувати? Будемо виконувати звичайні присідання. Наша задача – максимальний пампінг крові в область нашої сідниці. Поїхали. Окей, що ми робимо? Тримаємося руками, присів назад і виштовхуюсь максимально за рахунок сідниць догори. Не за рахунок передньої частини нашої ноги квадріцепса, а за рахунок сідниць. Я маю їх максимально напружити в верхній точці. Таким чином я максимально зроблю пампінг крові, накачаю кров саме в сідничний відділ. Працюємо. Раз. З видохом. І два. Повторюємо за мною. І три. І, якщо можемо глибше, допомагаємо собі. І чотири. І відчуваємо саме сідниці, напружуємо їх при підйомі. П'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. Достатньо. І так, в наступній вправі ми будемо пропрацьовувати задню поверхню нашого стегна, яка у нас більше всього турбує і більше всього болить. Це буде непроста вправа, але дуже важлива в нашому комплексі. Тому постарайтеся повторити саме так, як я показую. Я лягаю на підлогу, ногу засовую під ліжко. Умовне ліжко в мене – це мій тренажер. Під таз я підкладую рушник, скручений валик. У мене ось такий м'ячик, у вас це буде рушник такий побільше беріть, скручуйте його під таз для того, щоб у нас таз був округлений. Чому? Тому що нам треба виключити поперек, щоб він не працював в цій вправі. Що я виконую? Це маленька, маленька амплітудна вправа. Що вона робить? Я просто п'яткою впираюсь в своє ліжко, максимально натискаю, відчуваю задню поверхню стегна і відпускаю. Як це виглядає в роботі? Показую. Раз. Вихідне. Також можна підкласти щось під коліно, щоб не тиснуло в коліно. Два.
З видихом вихідне. Три. Максимально натиснув. Вихідне. Чотири. І з видихом п'ять. І з видихом шість. Відчуваю задню поверхню стегна. І сім. Обов'язково будемо робити двома ногами, але починаємо з цієї ноги, яка нас турбує, перш за все. І вісім. І дев'ять максимально натискаю. І десять. Те ж саме виконую іншою ногою. І так, друзі, три підходи мінімум по десять разів. Не менше. Якщо можете по п'ятнадцять-двадцять, виконуємо по п'ятнадцять-двадцять. В кінці цієї вправи ми маємо максимально відчути, що в нас задня поверхня нашого стегна налилась кров'ю і фізично попрацювала. Для того, щоб ми почали розтягувати напомповану кров'ю, розтягувати напомповану кров'ю м'яз. Приступаємо до наступної вправи. І так, друзі, що ми маємо? Сідницю напомпували максимально кров'ю, м'яз став більш еластичний. Задню поверхню стегна, біцепс, також напомпували кров'ю, також м'яз став більш еластичний. Тепер, коли він стає більш еластичним, наша задача попрацювати з цим стретчингом, розтягнути максимально цей м'яз. Це буде непроста вправа, вона буде трошки болюча. Нагадую, в гостроту ми не заходимо. Працюємо по поверхні болю, але з кожним разом збільшуючи амплітуду. Що ми робимо? Дивіться, взяв рушничок, поклав на підлогу, і нога, яка мене турбує, там, де є запалення сідничного нерву, я ставлю на рушничок. Інша нога в мене зігнута, і я нею роблю опору. Що ми виконуємо? Притримуючи цю ногу, я роблю ось таке розгинання. Дійшов до грані болю, повернувся в вихідне. При цьому, дивіться, я максимально прижимаю таз до стіночки. Максимально я його тримаю. Потягнув, скільки зміг. Вихідне. Навіть можна носочок на себе натягнути. П'яточкою поїхав. Вихідне. І так я роблю п'ятдесят повторень. Поїхали. Раз, два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, І сім. З кожним разом збільшую амплітуду, трошки можу допомагати собі рукою. В гостроту не заходжу, але стараюся амплітуду збільшувати, для того, щоб м'яз, а він вже готовий, нагадую, все більше і більше в нас розтягувався. Тому що саме від цього м'язу в нас залежить те, що ми не можемо вивести ногу вперед, те, що ми не можемо її підняти, і вона в нас така больова. Як тільки ми знімемо цей спазм, ми відразу відчуємо полегшення. шістнадцять і сімнадцять, і з кожним разом збільшуючи амплітуду вісімнадцять, дев'ятнадцять і двадцять. Навіть я вже відчуваю, наскільки мені легше покласти ногу. Хоча, в принципі, в мене, слава Богу, болю наразі немає, але я відразу не міг її покласти за рахунок своєї розтяжки. А зараз я вже відчуваю, що вже мені набагато легше, того, що я її розтягнув. Такий самий процес буде відбуватися у вас, якщо у вас є ішіас, запалення сідничного нерву. Достатньо. Так само іншою ногою п'ятдесят повторень. Хвилинку відпочиваємо, п'ємо водичку і повторюємо. п'ятдесят лівою, п'ятдесят правою. Знову хвилинку відпочиваємо, п'ємо водичку, п'ятдесят лівою, п'ятдесят правою. Ця вправа в тій кількості, яку я сказав, обов'язково. Не пропускаємо. І приступаємо до фінішної вправи. І так, заключна вправа. Що ми робимо? Беремо наш рушничок, ноги лежимо на спині, ноги зігнуті в колінах, підтягнув до себе ту ногу, яка мене турбує, зачепив за свою стопу ем, наш рушничок. Рушник має бути такої довжини, щоб лікті залишалися в нас на підлозі. І що я виконую? Права нога також зігнута, залишається в цьому положенні, лівою що я роблю? Раз, потягнувся, скільки в мене виходить. Розігнув, вийшов в вихідне. Знову з видохом, з кожним разом збільшуючи амплітуду. Я розумію, що багато з вас хто напише, це неможливо, це дуже різкий біль і так далі. Повірте, друзі, я знаю, про що я говорю. Я бачу таких пацієнтів кожен день у нас в центрах. Якщо ми будемо пропрацьовувати сьогодні, завтра, післязавтра, тиждень, то цей м'яз обов'язково нам піддасться, і з кожним разом ця амплітуда буде збільшуватися і збільшуватися. Тому виконуємо так само три підходи по п'ятдесят разів ось цієї вправи. І запам'ятайте, ніхто, крім вас, вас не вилікує, не вилікує запалення вашого сідничного нерву. Максимум це обезболить. І дивіться, в мене навіть уже набагато краща амплітуда, хоч відразу я розігнути також ногу не міг.
п'ятдесят повторень, те саме правою ногою, навіть якщо вона вас не турбує. п'ятдесят повторень. Після чого ми п'ємо воду, хвилинку відпочиваємо, знову другий підхід. Знову п'ємо воду, хвилинку відпочиваємо і третій підхід. І ви на третьому підході побачите вже, наскільки краще і легше вам виконується ця вправа. Друзі, я надіюсь, всі вправи у вас вийшли. Якщо це не так, напишіть мені, будь ласка, в повідомленні, щоб я розумів, що скоректувати в майбутніх відео. Напишіть, як ви себе відчували після комплексу вправ, це також важливо. Я, наприклад, впевнений, що вам стане набагато краще вже після першого заняття, тому що я не зі слів розумію, що таке запалення сідничного нерву, друзі. Будь ласка, напишіть, опишіть, поділіться з друзями. Можливо, комусь з ваших друзів ця гімнастика дійсно потрібна. Якщо вам сподобалось, поставте лайк за український контент. Будьте здорові і до наступних зустрічей.